Огляд Amazon Essentials Denim, доступний осінній денім. Огляд Amazon Essentials Denim, доступний осінній денім. Вступ. Кожен сезон приносить нові тенденції в світі моди, але не кожен може дозволити собі купувати тільки брендові речі. Amazon Essentials пропонує рішення – доступний одяг без шкоди для якості. У цій статті ми розглянемо нову колекцію джинсів Amazon Essentials, які обіцяють преміальний крій за ціною менше п'ятдесяти доларів. Про що ми говоримо? Amazon Essentials випустив нову джинсову колекцію, що включає денім, джинси, сукні тощо. Бренд позиціонує свою продукцію як доступний варіант зі швидкою доставкою для тих, хто цінує комфорт і якість. Якість і зручність. Після трьох тижнів тестування можна зробити такі висновки. Текстиль джинсова тканина Amazon Essentials поєднує в собі м'якість і структуру. На перший погляд це здається трохи дешевим, але коштує менше тридцяти доларів, чого й слід очікувати. Тканина щільно прилягає до шкіри, зберігаючи форму, а кишені та краї акуратно прошиті. Посадка джинси із середньою посадкою і широкими штанинами добре сидять на талії та стегнах. Ширина штанини від стегна до вирізу для штанин забезпечує комфортне пересування. Тканина майже не розтягується, тому підходить для широкого крою. Доступність джинси Amazon Essentials справді доступні за ціною менше тридцяти доларів. Це дозволяє придбати одяг високої якості без значних витрат. Хоча ці джинси не є продуктом преміум класу, вони пропонують відмінне співвідношення ціни та якості. Підсумкова оцінка. Amazon Essentials пропонує зручні та стильні джинси за доступною ціною. Вони підходять як для повсякденного носіння, так і для офісу. Колір Dark Shadow Wash – чудова знахідка для тих, хто шукає ідеальний темносиній відтінок для осіннього сезону. Висновок для тих, хто шукає базову пару джинсів, які можна носити в будь-якій обстановці, Amazon Essentials – чудовий вибір. Ця колекція демонструє, що якісний одяг також може бути доступним.